Один день на нову звичку. Міф чи реальність? Кажуть, щоб сформувати нову звичку, потрібно 21 день. Звучить красиво, але чи працює це насправді? От, наприклад, я хочу схуднути. Мені потрібно почати більше рухатись, готувати корисну їжу, рахувати калорії, менше їсти на ніч, пити норму води. То що, через 3 тижні все стане автоматичним і гарантовано буде мінус на вагах? Звичайно, що ні. Дослідження показали, що звичка формується від 18 до 254 днів, залежно від складності дії. Якщо це дрібниця, типу випити склянку води, швидко, а якщо міняти спосіб життя і мислення, потрібно терпіння. Головне не час, а послідовність і регулярність. Робити потрошку, але щодня, і мозок сам запише нову програму. Підписуйся, в наступних рілсах будемо розбиратися з темою звичок глибше.